Ця дискусія, яка, слава Богу, що вона не вийшла на широкий загал, вона викликала шалене збурення серед працівників місцевого самоврядування, тому що сьогодні за фаховими людьми дуже великий попит. І сьогодні от нас в управлінні міжнародних відносин буквально за останній місяць переманили чотирьох працівників. Тому що починають працювати активно в Україні міжнародні організації, люди знають по дві-три іноземні мови, фахово зразу пропонують на старті зарплату півтори тисячі доларів чи дві. Молоді спеціалісти, розумієте? Тому я би хотів в першу чергу подякувати пану Безгіну за те, що він занурився в дану проблематику, зрозумів. І хочу подякувати Голові Верховної Ради, який пообіцяв всім керівникам, які були присутні на форумі, місцевому самоврядуванню, що він особисто візьме цей законопроект під свою опіку і не дозволить нікому залазити в кишеню місцевого самоврядування.